Дорогі друзі, 18 грудня Верховна Рада прийняла 5 законів і 6 законопроєктів. Але серед них я виокремив один, на мою думку, дуже важливий. У цьому відео я розповім про законопроект, який надає соціальні гарантії першим добровольцям початку війни. Послухайте, будь ласка, уважно, можливо, він стосується вас чи членів вашої родини, друзів чи знайомих. Я пам'ятаю довгі черги до військкоматів у перші дні повномасштабного російського вторгнення, бо сам стояв у такій черзі. Маючи звання капітана запасу, я вважав, що зможу пригодитися українській армії. Пройшов медичну комісію, але мені відмовили через вік і навпаки зняли з обліку. На той час мені було повних 66 років. Тоді багато добровольців з числа цивільних осіб стали на захист України. Це добровольці-патріоти, учасники бойових дій, але вони не встигли оформитися чи вступити до лав ЗСУ чи МВС, Національної поліції чи Національної гвардії, СБУ чи Держприкордонслужби або інших військових формувань, утворених на той час на законних підставах. Йдеться про добровольців у перший місяць війни з 24 лютого по 25 березня 2022 року. Скажімо так, це був визначальний, найбільш небезпечний місяць, коли йшлося про долю України – бути чи не бути. Добровольці-патріоти, котрі сміливо вступили в бій з агресором поза офіційними збройними формуваннями, пізніше опинилися ніби поза зоною чинного законодавства, без відповідної соціальної підтримки з держави і без соціальних гарантій. Довго їх вклад у захист України не був оцінений по-справжньому. Нарешті вчора Верховна Рада ухвалила у другому читанні та в цілому законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо уточнення норм, що регулюють питання надання соціальних гарантій особам, яких визнано ветеранами війни та членами сімей загиблих захисників і захисниць України.
Тепер ці патріоти України зможуть отримувати пенсії на рівні з військовослужбовцями, а родини загиблих захисників і захисниць України із числа добровольців матимуть можливість отримувати пенсії по втраті годувальника на рівні з родинами загиблих військовослужбовців. Кого стосується цей законопроект? Отже, він стосується учасників бойових дій з числа цивільних осіб, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі у захисті країни. Їм призначається пенсія на рівні з військовослужбовцями строкової служби. Членів сімей осіб, які загинули, пропали безвісти, померли внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі у захисті країни. Їм призначаються пенсії в разі втрати годувальника на рівні з членами сімей військовослужбовців строкової служби. Учасників бойових дій з числа цивільних осіб призначаються дострокові пенсії за віком учасникам бойових дій. Ухвалення даного законопроекту є важливим, адже він забезпечує соціальну справедливість зі сторони держави по відношенню до захисників і захисниць України та їхніх сімей. Ось коротко все про даний законопроект. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, якщо хочете отримувати свіжу інформацію з питань законодавства, пенсійного забезпечення та інших важливих питань життя України. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!